Друзі, це ЭНЕРГОГАРАНТ. Так, я зараз би хотів би якось пошвидше, але пошвидше воно не вийде, розповісти про те, як ми панелі підбираємо до інверторів і нащо нам на складі різновид великий панелей. Справа в тому, що вони хоч всі, в принципі, і однакові насправді, але трохи є різниця по їхніх параметрах. Наприклад, чотириста тридцять ват можуть бути різні. От ця панель, це в нас виходить Tongwei чотириста тридцять, так само Longi чотириста тридцять, вони будуть з отаким десь струмом близько тринадцяти ампер. І напругою тридцять дев'ять — тридцять дев'ять і п'ять вольт холостого ходу. А якщо взяти тріну, отаку чотириста плюс п'ятнадцять, тридцять, чотириста тридцять п'ять, чотириста сорок ватт, то така тріна, вона буде з напругою холостого ходу п'ятдесят плюс і струмом близько десяти там, до десяти з половиною ампер. І оце має вибір, фактор вибору для е, малих станцій, де п'ять, шість, вісім, дванадцять кіловат ми будуємо. Е, ми граємося цими параметрами, з цими, з цими нюансами. На великих станціях там все набагато простіше, на ось, де приміняються все такі панелі, там два і три метри, які довжиною, тобто наземні конструкції там все простіше. А на малих треба дуже чітко гратися з струмами і з напругами, щоб не вискочити за межі інвертора. Значить, ну, де, наприклад, якщо цей Tongwei, то я б на, на люкс п'ятерку, на Дею п'ятерку, шестерку, на восьмерку ставив би їх не більше десяти штучок, вісім-десять штук в стрінг, в поле. Е, тоді ми, ми не будемо перевищувати напругу е, по сонцю інвертора. Е, якщо у нас це площа дозволяє, якщо у нас дозволяє площа, наприклад, у нас дах дозволяє поставити ці десять панелей в одне поле. Якщо дах не дозволяє, а ми можемо поставити лише шість-сім штук, то тоді ці панелі не підходять, бо буде низька напруга по входу, і нам треба ставити отаку тріну, щоб підняти цю напругу і інвертору було легше працювати. На однофазних інверторах номінальна напруга поля триста двадцять вольт, максимальна це чотириста десь п'ятдесят, чотириста вісімдесят, п'ятсот вольт. Е, я беру до розрахунку запас двадцять відсотків. Наприклад, якщо панель п'ятдесят вольтова, то плюс двадцять відсотків.
Накидую і тоді перемножую, і щоб нам не виходити за межі верху інвертора. Чому двадцять відсотків? Насправді там менше буде, якщо все по заводу порахувати, той коефіцієнт, який там закладений в мануалі. Але кожен раз займатися рахуванням цих коефіцієнтів для кожної панелі немає ніякого сенсу. Беремо приблизно двадцять відсотків на, на зиму, на, на мінус двадцять, мінус тридцять градусів взимку, що може бути, вистрілити там десь такий деньок якийсь випаде і спалить вам інвертор. Щоб цього не було, щоб такого не траплялося, беремо цей запасик і тоді спимо спокійно і не переживаємо за наші об'єкти, за наші інвертора. Отака справа. Значить, основний фактор вибору — це по напруги, напрузі стрінга. Далі, е- далі, далі, далі. Далі розміри даху. Під дах підбираємо, щоб вони красиво на даху ставали. Е- ну, десь можемо поставити і такі, але не любимо, в основному ставимо маленькі, чорні зараз, вони дуже класно виглядають, симпатично, шикарно виглядають, отакі чорні панелі. Особливо ці full black, взагалі шикарні. Так що, отаково. Там по перевантаженню, по потужності на інвертор, ну це таке питання. Інвертора, то е, особливо гібриди, вони все одно більше своєї потужності в мережу не пхнуть. І в навантаження в мережу сумарно вони там не впхнуть це все. Тому, в принципі, інвертор скільки треба обріже, але коли в нас на п'ятерку ми ставимо там вісім кіловат по сонцю, по чотири кіловати на трекер, то ну, ця штука класно працює в межсезон'я. І ми не втрачаємо грошей. Ми максимально беремо з сонячного поля. Тому робимо за, з добрим запасом, стараємося робити, якщо є у клієнта гроші. Звісно, якщо він готовий за це платити. Просто так ніхто нічого робити не буде. Так що, в принципі, дивіться, да, основне це розрахунок по напрузі. Ну і струм. Якщо у вас трекер тринадцять ампер, як у Дея п'ятерки, шістерки, то ставить туди панелі п'ятнадцять амперні, сенсу абсолютно ніякого немає, інвертор буде зрізати. Так, поставити можна, інвертор зріже, але це ненормально. Не можна ставити вже сімнадцятиамперні панелі, вісімнадцятки, вісімнадцятки, це Ryzen п'ятсот п'ятдесят і шістсот шістдесят на такі інвертора, тому що вже там в ка зе може бути вище, ніж номінал інвертора, і можна попалити транзистори. Скоріш за все, що нічого не станеться, але вирогідність така є. І потім злетіти з гарантії. Оце саме цікаве, що якщо потім буде звірка параметрів системи, то ви злетите з гарантії. Тому не перевищуйте параметри, не перевищуйте, і все буде добре.
От, е, по люксах, е, п'ятерках зараз там уже, в принципі, вони дозволяють об-, знімати обмеження. Про це окремо буде по сонцю. Ну, все одно, нема сенсу ставити на п'ятерку панелі, які більше тринадцяти ампер. Ну, тринадцять з половиною не питання, чотирнадцять не питання, але не треба ставити туди сімнадцять амперні, вони там не потрібні. Якщо вже у вас така ситуація, що у вас такі панелі є, то окей, це є, але купувати і ставити нема сенсу. Ну, а будуть питання, звертайтеся. Сайт тут, е, телефони тут. Будемо рахувати. І все рахується індивідуально. Нема в мене зараз стандартних пропозицій, тому що рух панелей дуже швидкий, дуже швидко все змінюється на складі, одне заїжджає, друге виїжджає, нема стабільності в цьому зовсім, тому що все їде з Європи, а в Європі так, що натрапили, те й взяли. Якось таке. Дякую.